Дикий захід на сході України із місцевим донецьким колоритом. Пара не зовсім тверезих, скажімо так, парубків вирішила почистити вміст одного з тамтешніх банкоматів. Один до учора був інкасатором, і тому сейф без зайвих проблем молодики відімкнули. А от донести награбовані під сотню тисяч гривень додому не вийшло. Банкноти падали на землю усю дорогу, скільки грабіжники тікали з місця злочину. Щоправда, тисяч 80 до тимчасової схованки таки вони донесли. Уполювали крадіїв, каже Костянтин Павлов, лише у сусідній Харківській області.
Ідея пограбувати банкомат прийшла в голову 25-річному інкасатору спонтанно. В цей час він пив горілку зі своїм товаришем. Чоловіки вирішили не зволікати і відправилися до магазину, де саме і стояв апарат, який нещодавно заправили грошима. 18-річний помічник залишився вартувати біля входу в магазин, а інкасатор увійшов всередину. Хлопець відкрив банкомат та витягнув з нього три касети, заповнені грошима. Дорогою додому зловмисники розібрали касети та переклали гроші в пакунок. Але при цьому викрадачі були настільки п'яними, що увесь свій шлях до будинку засипали купюрами, розгубивши частину грошей.
Вместе с товарищем поехали в город Харьков, где намеревались провести время, так скажем, весело. Однако, потратив незначительную сумму денег, 2000 гривен, вернулись в город Донецк.
Наступного дня інкасатор повернувся на роботу. Тут правоохоронці його і схопили. Пізніше затримали його товариша, а також вилучили дві порожні банкоматних касети та 73 тисячі гривень. Тепер чоловікам загрожує від 3 до 6 років ув'язнення. Костянтин Павло, Андрій В'ятошкін, Донецьк. Новини, 2+2.